Вітаю, товариство! В продажі Nissan Rogue 2021 року випуску з 2.5 бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач в чорному кольорі. Дуже елегантно та гарно виглядає. Це вже новий кузов Nissan Rogue на оригінальних легкосплавних дисках та хорошою зимовою резиною. Додатковий комплект літньої резини теж є. Ззовні по автівці ніяких пошкоджень не видно. Пофарбували його гарно. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями. Якість ремонту дуже добра. Нічого ніде такого явного по кузову я не бачу. Гарний, гарний агресивний Rogue. 21 рік. Гарно виглядає. Пробіг його становить 60 тисяч кілометрів. Салон автомобіля наближений до нового. Ніде немає ніяких ні потертостей, ні пропалів і так далі. Все гарно виглядає. Світла стеля. В комплектацію його входить мультикермо, датчики світла, датчики дощу, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, селектор перемикання передач уже сучасний, гарний, круїз-контроль, система курсової стабілізації, тримання в смузі та багато іншого. Доволі вмістке багажне відділення в даному авто. Ось так виглядає. Ну, дійсно, стан наближений до нового. Тому хто собі розглядає новий Rogue, будь ласка, маємо в гарному чорному кольорі. Це і передній привід. Менше буде мороки з повним приводом. Ось так. Оглянути даний автомобіль можна у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 біля автобази номер 1, провести тест-драйв, оформити автомобіль в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Тому телефонуйте, заїжджайте, оглядайте та купуйте даний автомобіль. Чекаємо на вас. До зустрічі. Бережіть себе.